Ми сьогодні з фронту повернулися о п'ятій ранку. Вчора цілий день ми були задіяні для того, щоб забезпечувати еф пі ві-дронами, ребами, вантажівками, шиномонтажем, пересувні антиремонтні майстерні, цукорками, всіми дефіцитними позиціями. Загалом дев'ятнадцять бригад і окремих батальйонів. От сьогодні ранком приїхали, а сьогодні вдень уже головний центр Пе Де Те Ер, вісімнадцятий центр, забезпечуємо передачею комплексів Ай-Петрі. Сьогодні вони вже базуються на автомобілях Peugeot. На кожному з них стоїть комплекс купольний шартер, який забезпечує закриття екіпажів. Стоїть по останньому слову техніки модернізований два комплекси і вже найближчим часом будуть спрямовані на лінію фронту.
Війна технологій йде. Хто має передові технології, той виграє війну.
Загальна кількість комплексів, які на сьогоднішній день поставлені, вже складає п'ятдесят комплексів.
Захистити нашу артилерію. Якщо ми захищаємо артилерію, значить живе піхота.
Майже вісімсот кілометрів фронту перекриваються цими героїчними воїнами.
Працював на ній на Донецькому напрямку, напрямок Курахово, напрямок Покровськ, комплекс Ай-Петрі. Зарекомендували на сто відсотків гарно.
Це дуже-дуже радісний день, коли ти кожен день, не раз на тиждень, а кожен день робиш все можливе для того, щоб наблизити перемогу.